Слава нації, вітаю на каналі Добрий Рембат, в ефірі я Сашко Добрий. От, щоб ви розуміли, так, отам ті ремонтники, що місяць цю машину дубали, оце вже отой інший перфекціоніст причепив, просто каже, ну, щоб ти хоч якось доїхав. Тобто воно отам он вільно бовталося, просто фільтр вільно бовтався на крильчатці. Я приїхав, вони кажуть, та воно, каже, на швидкість не впливає. Він, кажуть, навіть коли туди падає, йому нічого не буде. Ну, ви розумієте, отам он жмут дротів торкається випускного колектора. О, там по цьому клапану купа історій. По карбюратору там теж купа питань. От. І їх що не запитай, ну кажуть, все на швидкість не впливає. Там по сальниках, по тяг історії, ну на швидкість не впливає. Я на них ну, подивився, послухав, зрозумів, що ні, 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 треба віддати Таврію тому дядьку і подивитися, що з того буде. Бо ми